Любі мої, привіт! Я починаю все ж таки нарешті записувати відео для мого YouTube каналу. Тому що всі ці роки, це вже дуже довго, може вже й 10, я записую коротенькі відео по 3 хвилиночки і викладаю їх на Facebook. Але аудиторія трішечки звужена. Якщо ви лайки не ставите, то ви наступного разу не бачите моїх відео. Тому я вирішила все-таки зробити YouTube канал. Наш чудесний СММщик Влад з нашого Глека, який створює чудові відео, він дуже буде мені допомагати з цим YouTube каналом, щось будемо монтувати, можливо. Але від цього ідея не змінюється. Ми будемо брати якусь метафору і через метафору розкривати такі сенси, які допоможуть вам бути більш щасливішими. Сьогодні дуже чудовий день, 22 квітня, і астрологи кажуть, що сьогодні, якщо ми будемо мріяти, то все, що ми навріємо, це будуть наші плани на наступні 18 років. Тому з самого раночку ми зідзвонилися з моєю подружкою Віронічкою, її сина, сьогодні день народження, і вона виклала дуже класне відео. Він такий гарний хлопець, одягнутий за роялем і грає такий твір, досить важкий, довгий, з нотами. <laughs> Ну, я вже не могла стриматися, дзвоню і Віронічці кажу: Віронічка, все-таки наші діти – це є результат нашого життя, тому що діти, хочеш ти цього чи не хочеш, вони все рівно будуть такі, як ми, тому що яблучко від яблуньки недалеко падає. Єдиний спосіб, як можна зробити своїх дітей щасливими, це стати щасливим самому, тому що ми тільки ці стратегії передаємо своїм дітям. Якщо в нас є страхи, якщо є якісь вірування, які заважають нам розвиватися, сміло дивитися до себе в душу, бачити частинку Бога в кожній людині, яка нас оточує, то ми цю стратегію, звісно, передаємо і дітям. Тому мій канал, перш за все, про те, що кожна людина на цій землі несе свою відповідальність особисто за те, щоб бути щасливими. Ну, яблучко, яблунько – це така перша метафора, яку мені хотілося б розкрити. Друга метафора – це цукерочка і обгорточка. Дуже часто буває так, що обгорточка дуже гарнесенька, а цукерочка так собі. Буває і навпаки, що цукерочка гарнесенька, а обгорточка якась, ну, така собі, <laughs> не дуже хочеться протягнути руку. Але справа в тому, що дуже важливо, щоб все-таки наше зовнішнє і внутрішнє було однаковим. Інакше Гарна жіночка, така собі красуня, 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 а що в житті не складається. І вона думає, ну що ж таке? Ну я ж нібито стараюся, нібито прикрашаю цей світ і так далі. Ну, можливо, обгорточка є, а цукерочка, може, не така, чи над рецептиком ще треба попрацювати. І, звісно, гармонія, вона і залежить від того, наскільки ми зовнішні і внутрішні однакові. Тому що дуже важко тримати якусь марку зовнішню. Я хочу сказати, що в цьому сенсі в мене був дуже такий переломний період колись. Це був такий тренінг жіночий, ми поїхали на Гоа, і я настільки була захоплена тренером, нашою чудовою Танечкою, що я навіть не удосужилась попитати, а яка ж тема тренінгу, куди ми їдемо. І коли я туди приїхала, то я зрозуміла, що тренінг був про травми. І коли травми почали у дівчат скриватися, я зрозуміла, що життя буває таке складне, таке страшне, ну це просто в кіно інколи не придумаєш. І я думаю, боже, у мене все нормально, у мене родина, діти і так далі. Боже, навіщо мені тут бути? Я хотіла десь на третій день поїхати звідти. Але Таня нас не затримувала. Але я кажу, я ще подумаю, у нас було дуже строго там і не можна було запізнюватись, приходити вчасно і так далі. От я взяла собі півдня подумати, і все-таки на тренінгу я залишилася. І коли тренінг закінчився, то мені навпаки здавалося, що найскладніша ситуація у мене, тому що якщо якась така, ну, взагалі складна ситуація була у дівчат, які зі мною були, то я думаю, це все воно вже проявлене. А в мене всі таракани <laughs> не проявлені. Дуже красива картинка зовнішня, а по суті дуже багато чого мене бентежило, і я не хотіла так більше жити, тому що коли я дійсно відчула себе, відчула це світло всередині мене, і якщо я щось роблю, утримуючи картинку зовнішню і зневажаю своє світло, у мене є така метафора, що я нібито беру свою білу чисту душу і просто по ній топчуся ногами. І я сказала: Таня, ой, яка у мене пальмочка зробила мені таку типу зачіску. <laughs> Бачите, так знімаю, знімаю, думаю, класно. От, я кажу, я хочу такого життя, я розумію, як можна жити. І я приїхала додому, пам'ятаю, і ми вперше, мабуть, за 25 років з чоловіком дуже-дуже глибоко поговорили по душах.
І з тих пір, ну, це дуже така свідомо важлива сторінка була перевернута в наших відносинах, тому що є така дуже класна техніка після цього вже створилася, коли нас щось не задовольняє, чи там хтось каже, чи поступає, то ми повинні, перш за все, відчути, а що я відчуваю при цьому. І техніка заключається в тому, коли ти щось там говориш, ти кажеш, то я відчуваю, і дійсно сказати, чи біль, чи розчарування, чи те, що бентежить нам душу, що ми відчуваємо. І тоді запитати, а що відчуваєш ти? І велике заблуждення було з мого боку, і я думаю, що дуже багато жінок теж наступають на такі граблі, коли вони думають, що чоловіки не здатні відчувати. А Танечка мені тоді сказала, а ти його питала? От, і коли я попитала, то, звісно, чоловіки здатні відчувати, і, може, інколи вони ще більш чесніше можуть бути з собою, тому що ми дуже-дуже поганих, неприємних речей, які з нами трапляються, присипаємо зверху квіточками, і нам здається, що все окей, а насправді це не дуже чесно. Тому перший крок для того, щоб зовнішня і внутрішня картинка, щоб вони були відповідними, щоб цукерочка відповідала обгорточці і навпаки, це дійсно заглянути до себе в серце, відчути те, що ти відчуваєш, не боятися цих відчуттів і комунікацію з зовнішнім світом вибудовувати на тому, щоб серця були відкриті. Ну а так, трошечки про це ми поговоримо і будемо говорити ще далі і далі. От, але перше відео саме про це. Тому подумайте, а як це працює в вашому житті? Далі буде.